І я собі думаю так, найбільше між ними любов, то наступне йде не віра, а надія. То наступне йде надія, а потім йде віра. Але най... А тепер залишається віра, надія і любов. А? Така послідовність. І дивіться, і ця послідовність дуже багато, напевно, що люди використовують її в цьому напрямку, що треба людині вірити, треба людині вірити, треба людині вірити. Знаєте, добре, будеш вірити, але якщо в тебе нема любові. Якщо це не, не основується на любові, дорогоцінні, якщо твоя віра не основана на любові, а Слово Боже – це є любов до мене, це любовний лист до мене, послання до мене, любовне. І якщо, це, якщо твоя віра не буде основуватися на любові, а буде основуватися тільки на твоїх бажаннях, то я тобі хочу сказати, то марна.